Я не знаю, з точки зору економіки зараз, в принципі, ну, будь-який двіж, навіть який не підтримує так чи інакше, ну, має сенс, що воно якось відбувається, музиканти все одно заробляють з одного боку, з іншого боку, ну, чисто особиста думка, що це здебільшого морально, можна навіть так сказати, в тому плані, що якийсь заробіток, звісно, можна ну, якось думати про те, щоб заробляти самостійно, але при цьому треба як мінімум усвідомлювати, що у нас, в принципі, є можливість грати тільки завдяки тому, що ми тут, а хтось там. І це не хтось, а наші знайомі і друзі.
Щодо сьогоднішнього концерту, наприклад, ну це для нас, наприклад, самий великий концерт насправді. Тобто, я не знаю, скільки людей, 500 було в залі, <laughs> ножки дрожали трошки, але ми дуже раді, що ми змогли, ну, свою версію такого сучасного black metal донести до людей. Ну, от.
Ну, мені просто здається, що зараз тенденція все ж таки йде до того, що так як музика така, ну, вона все одно завжди буде залишатися в андеграунді, але тим не менш вона виходить за задворки і зараз є якісь умовні ламання жанрів, то зараз з цим легше співпрацювати, тому що нема вже таких... Ні, є традиційні жанри, умовно, є якісь традиційні погляди на жанри, тобто класичний, ну, як я називаю класичний метал, якісь класичні відвітлення, але це вже стає більше, не знаю, нюансом. Тобто зараз це на хвилі, типу, можна сказати, привносити в жанр щось нове, якось виділятися, і тому у нас, в принципі, напевно, і стираються рамки в тому, що нам легше спілкуватися, що зараз ти можеш цінувати традиційний класичний black metal якоїсь першої хвилі, я не знаю, там, типу Darkthrone, Mayhem, але при цьому нормально абсолютно відноситься, якщо ти слухаєш щось типу Alcest, Asuna JK, Deafheaven, і ви намагаєтеся щось зробити, відтворити, щось зробити нове. Ось, і це допомагає в тому, що, ну, типу, скажімо так, лідуючі гурти змінюють потроху одне одного, йде якась циклічність, і легше виходити на контакт.
Взагалі, якщо б не було White Ward, насправді в нашому житті, в житті гурту, то не знаю, де б ми були, чи грали б ми взагалі ще. Тому що, ну, я до хлопців приєднався якраз через те, що був концерт через місяць з White Ward, перший концерт хлопців взагалі з White Ward, і такий великий плюс-мінус. От, і ми почали писати разом музику. От, мене більш цікавив якийсь шугейз, типу, така ось всяка штука. Ну, хлопці грали такий DSBM, трошки, як це сказати, переосмислений, але мені здається, це поєднання, воно стало чимось цікавим, і дуже складно було до людей донести саме це поєднання. І якщо б, напевне, не White Ward, не їх поради якісь, типу, от, не їх там, я не знаю, допомога і просто банально можливість зіграти з ними на одному концерті і показати себе аудиторії, яка їх слухає, напевно, ми би, ну, нас би мало хто знав, скажімо так. У нас, наприклад, майже вся лірика, яку у нас пише повністю Льова. Льова доволі молодий, він переживає дуже багато емоцій, і, ну, більшість текстів написана там в період десь рік після повномасштабної. От, і ну, ми йому в цьому плані цілком довіряємо, бо, блін, я не знаю, я колись почув ці тексти, і вони душу роздираючі просто, вони мега емоційні.
Ну, умовно, типу, співати за Азовсталь, особливо від лиця ми, я, щось таке, це, ну, знову ж таки, суб'єктивна думка, але для мене це табу.
Як для мене, зараз, типу, через, ну, війну, типу, в мене просто хочеться якось, типу, впасти з цього світу. Ну, просто постійно думки, що ти можеш сьогодні бути, а завтра тебе вже не буде. І, типу, і якось, типу, сприймати, ну, нормально, ну, як для мене, типу, я не можу так. Типу, для мене це дуже важко.
Це така тоска, я не знаю, як це пояснити. Прям, ну, тобто я жив до війни повномасштабної в Херсоні, потім, звісно, я виїхав під час окупації, тому що, ну, бачити, ну, ці рила, я по-іншому не можу сказати, це просто неможливо. Це, Дуже складно, тим паче вони собі дуже багато дозволяють. Ну, в общем, я виїхав, і я дуже довго не міг повернутися в Херсон просто, навіть в мене не було такої можливості. Потім я не можу повернутися в Херсон через те, що, ну, банально ти можеш не повернутися обратно, займатися далі музикою не зможеш. От, і в мене люта тоска по дому. Тобто мій дом фізично, він стоїть, але практично там вже нема моєї сім'ї, тобто там дуже довго ніхто не жив, і я не можу це назвати своїм домом. От. І я не знаю, в якийсь момент я усвідомив, що, ну, я бездомний. Хоча мені фактично є де жити, але от цього такого дому, якого ти сприймаєш в голові, типу, його нема. От, це от саме основне, напевно.
У мене зараз домінуюча емоція — це мікс, такий наслоєний. Спочатку була просто лють. Ну, лють в плані, ну, скоріше, спочатку була ненависть, що мені здається лайтовіше. Потім це перетворилося на лють, така сира, огидна лють, яку насправді мені неприємно, при тому, що мені здавалося, що я був якимось, ну, наївним гуманістом в якомусь сенсі, а зараз ну, є неприємні думки, що мені хотілося, щоб сталося там з умовними російськими младенцями. Що неприємна думка, хоч мені, ну, в дуже солодких снах сниться. Потім на це наслоїлася втома, просто через час. І саме гірше, що сталося, це те, що після смерті самого мого близького друга на фронті у мене дуже сильно взіграла лють, а потім напала якась апатія і очікування. Очікування того, що... Просто очікування чогось неминучого і паніки за те, скільки ще це буде тривати, і якась повна переоцінка цінності, через що і виробляється апатія, тому що я досі за 3 місяці вже майже я не можу до кінця розібратися, ну, щось поламалося в цьому плані. І зараз основна, чесно кажучи, основна у мене лють більше навіть на падлюк, які знаходяться тут, а не десь там.
Щодо домінуючої емоції, якщо говорити прям, ну, про зараз, про цей момент, якби в мене змішані емоції, тому що, ну, ми відіграли концерт, ну, все якби повинно було бути круто, але ти при цьому розумієш, що в тебе є якісь битові проблеми, якісь, ну, проблеми, про які ти нікому не говориш. Є, ну, в нас в країні війна, і, типу, це все Ну, вкупі приводить до того, що в тебе таке, ну, состояння, коли тобі добре, а по факту не добре.
Як і казали вже хлопці, що це є такий свого роду мікс. Ну, от як казав Ілля, що ти розумієш, що є якісь битові речі, якісь битові проблеми, і завжди знаходишся от ситуативно в моменті спочатку тобі там сумно або добре через те, що там просто там, не знаю, ну от рано класна, погода гарна, але в моменті там виходиш на перекур на балконі і усвідомлюєш, що бля, ну вона класна, але ну ти міг її не побачити. Ну, взагалі нічого не побачити більше. І або можеш, і або це міг бути твій теж от близький друг, дівчина і так далі. І, типу, це лють, сум і велика втомленість. Реально велика втомленість, тому що, ну, складно це усвідомлювати і паралельно розуміти, що треба якось жити все одно. Тому що життя не закінчується, треба займатися там, буквально знайти сили там поїсти, тим паче займатися музикою, що якби, ну, допомагає просто відчувати себе краще, але все одно на це теж треба сили і складно.
Я б сказав, що це, в принципі, не ок, якщо людина, в принципі, не підтримує армію. Мені просто здається, що, типу, ну, чим би не займалась людина, вона зобов'язана віддавати якийсь відсоток, умовно, свого доходу для того, щоб, ну, по факту забезпечити навіть своє майбутнє, тому що, ну, напряму від цього залежить його майбутнє. Від того, як закінчиться війна, чи закінчиться вона, коли вона закінчиться і так далі. Тому для мене це, в принципі, обов'язок. Ну, типу, неважливо, як ти це робиш. Культурний це сектор, чи взагалі, в принципі, щось інше. Ну, тут декілька факторів. По-перше, я не раз вже чув хлопців умовно в Одесі в нашому Мормюзіку, і якби мені сподобалось, я вижу, що хлопці реально стараються. Я навіть в деякому сенсі бачу в них себе, тому що я теж починав отак от більш серйозно займатися, умовно там, ну, black metal, White Ward, в принципі, починався от прям з приблизно того, що хлопці зараз грають. Тому І я розумію, що в мене тоді не було тих можливостей, котрі є в них зараз. І коли я бачив їх лайви, коли я чув, як вони грають, мені прийшов на думку, що, ну, реально було б непогано, типу, їх там спробувати надати їм якийсь досвід, знову ж таки, досвід виступу на великій сцені. Тому що, ну, якщо брати ту ж саму Європу, то, в принципі, там багато різних фестивалів, там багато великих клубів, і, в принципі, так чи інакше, там набагато легше попасти чи на розігрів, чи на якийсь фестиваль, там на якийсь, нехай, типу, на самий нижній слот, але все одно в тебе буде досвід гри на плюс-мінус великій сцені, там, з серйозним апаратом, з серйозними звукорежисерами і так далі. Це зовсім інші речі. В Україні ж такого, ну, такої можливості, особливо зараз, дуже мало. Тому я просто вважаю, що це, ну, круто надавати, як мінімум надавати шанс молодим гуртам якось і відчути це, відчути цей досвід і, можливо, показати їх іншим людям, котрим, можливо, це сподобається.
<laughs> Чи припустимо в культурному секторі займатися комерційною діяльністю без допомоги війську, да? Ну, я не знаю, мені здається, що це просто питання совісті кожної окремої людини. Ну, у нас, наприклад, багато людей в країні живуть, хто, я впевнений, там жодної копійки не задонатили за 2 роки, то і хтось із культурного сектору може цим не займатися, а час все розставить на свої місця. Ну, я не знаю, це дуже глобальне питання про відсутність обміну досвідом. Ми наче якось навіть з тобою обговорювали це на інтерв'ю на попередньому. Я вважаю, що все-таки це відбувається просто не в таких масштабах, як хотілося б. Бо дуже часто йде обмін досвіду, ну як навіть не обмін досвіду, а люди просто надихаються якимось явищами, які виникли поза українськими контекстами. От, наприклад, якщо White Ward так само розглядати, то Юра, він же основний композитор, і він надихався в першу чергу якимись західними колективами, як у металі, так і не в металі, а не українськими. От, і ну, в інших моїх проєктах можна там інші тенденції прослідкувати. Ну, я не знаю. Це все є, це все відбувається в якійсь мірі, просто що це не так масштабно, як могло б бути. Повторив все, що казав до цього.
Та я б не сказав, що у нас є якісь прям набагато більш досвідчені гурти. Так, якщо говорити там про турінг, умовно, да, є Stoned Jesus, які багато їздили. Ну, про Ginger я не буду казати, я не хотів би з цими людьми, в принципі, ніяк пересікатися, хоча я розумію, що, можливо, в них є дуже цінний досвід. Ось, але в цілому я не думаю, що є якісь гурти, чий досвід прям сильно радикально відрізняється від нашого. Що ми по факту вступаємо в жорстку конкуренцію з російським культурним продуктом. Я бачу, що все ще є російські гурти, які абсолютно нормально сприймаються за кордоном, і вони їздять в великі тури, вони грають багато концертів, грають на фестивалях і так далі. І в цьому сенсі ми банально повинні, як мінімум, просто показувати український продукт. Ну, я насправді не дуже люблю це слово, але як вже є. Ми просто повинні показувати наш, знову ж таки, культурний продукт, неважливо, що це музика, кіно і так далі, того, щоб люди за кордоном розуміли, що в нас є круті штуки, і вони знову ж таки починали більше слухати, цікавитись українською музикою і так далі.
Хтось виговорився, хтось не виговорився. І, типу, для когось це виливається в творчий процес, а для когось залишається просто тягарем на все життя. І не завжди творчий процес може допомогти позбутися цього тягаря. Він дає якесь полегшення на певний час, але людина потім все життя може рефлексувати на тему цього досвіду, який було отримано під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, що немає ніяких чітких гайдлайнів щодо того, як українська культура має працювати з тематикою війни. І завжди хтось буде робити речі, які будуть неприйнятні для інших людей. І типу, це буде викликати якийсь конфлікт, да? І потім бажано, щоб це викликало якесь суспільне обговорення, щоб люди знаходили це вирішення. Зараз ну, немає ніяких рамок. Типу, як хочеш, так і говориш про це все. І комусь не подобається, комусь подобається. І от якраз той момент, що діячі культури це все виливають публічно, да, і їх аудиторія вже може оцінити і задати, сформувати подальший вектор цієї дискусії.
Ну, я вважаю, що в цьому питанні в мене недостатньо компетенцій, щоб давати прям якусь серйозну якусь відповідь. Але в цілому мені здається, що потрібно просто розуміти чітко межі, де треба зупинитися якраз от в темі експлуатації тематики, типу боротьби українського народу, тому що іноді це переходить всі межі, і ті люди, які по факту не мають ніякого відношення безпосередньо до оборони країни, вони починають експлуатувати терміни. Наприклад, банальна афіша гурту, там, я не пам'ятаю саме, що це за гурт був, здається, це був «Без обмежень», і там надпис «Разом до перемоги». Разом з ким? Типу, ну, ви йдете на концерт, да, ви там донатите, наприклад, окей, але, ну, це too much. Писати таке на афішах і експлуатувати це саме в цілях маркетингу.
Та я не знаю про суспільство. Що я про суспільство скажу? Суспільство не знає, яка домінуюча емоція. В мене прийняття, я не знаю, якесь таке апатійне, може. Ну, все щось відбувається, якось живем.